Весела абетка. Буква Н. Носоріг. Н, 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 Н. Н. Носоріг. Носоріг на носі ріг, ніс рогатий свій беріг, а тому стирчить і досі в носорога ріг на носі. Н. Навушники. Н. Ніс. Н. Ноутбук. Н. Ножиці. Н. Ноги. Н. Намистинка, намисто, нанизувати. Н. Дракон. Н. Лимон. Н. Вогонь. Вивчимо скоромовку з цією буквою. Носоріг на носі ріг, ніс рогатий свій беріг, а тому стирчить і досі в носорога ріг на носі.